При вступі мене запитали, ким я хочу бути більше, рекламістом або видавцем. Я така, ну давайте рекламістом. Коли я прийшла першого вересня до аудиторії, на лекції нарахували дев'яносто п'ять людей. Є можливість перевестися після першого курсу на іншу спеціалізацію. Це крутий досвід, і мені дуже подобається навчатись насправді.
Зрозуміло, що тобі подобається навчатися в ВПІ, але ну не може бути все так класно.
Після першого курсу у вас можуть виникнути сумніви. Я би дуже хотіла, це моя мрія номер один, відкрити власну рекламну агенцію.
Усім привіт! Темою цього випуску є «Хто кого в журналістиці», видавнича справа та редагування проти реклами та зв'язків з громадськістю. Це «Кампус», мене звати Іра Барабаш. Поїхали! Сьогодні нашою героїнею є Даша Барсукова, студентка третього курсу та активна членкиня студради ВПІ. Даша, вітаю тебе!
Вітаю.
Цікавий факт про Дашу. За все життя у неї було понад сто п'ятдесят однокласників, а як тільки вона вступила до КПІ, у неї стало сто однокурсників. Даш, розкажи нам, як так вийшло?
Ну, так вийшло, що в дитинстві я досить багато приїжджала містом, змінювала декілька шкіл, декілька класів. І коли сіла рахувати, я нарахувала понад сто п'ятдесят однокласників. А щодо однокурсників, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вступала до університету, так вийшло, що історично склалося, що це був найбільший набір. Ось, і коли першого вересня ми сиділи на нашій першій лекції, ми нарахували, що в нас в аудиторії сиділо близько ста однокурсників.
Прикольно, слухай, ти навчаєшся на спеціальності реклама та зв'язки з громадськістю. Як твій вибір впав саме на цю спеціальність? Розкажи нам.
Насправді, я вступала на журналістику, і коли я була абітурієнткою, шукала університет, в який я мрію вступити, я така: воу, КПІ, найбільший університет в країні, так класно, журналістика. А при вступі мене запитали, ким я хочу бути більше, рекламістом або видавцем. Я така, ну давайте рекламістом. Я навіть не уявляла, що це, як це зв'язано з маркетингом. Я вступала саме на, скоріше, журналістику. Але потім, після першого, другого курсу, я закохалася в цю професію.
Ну, дуже круто. Розкажи, тобі взагалі подобається навчатися в ВПІ?
Дуже, якщо чесно. Е, мені дуже подобається атмосфера на нашому факультеті, мені подобається наша студрада, мені подобається особливо моя група, з якою ми поріднилися. Ось.
А навантаження тобі не здаються да, ну, занадто важкими чи щось подібне?
Ну, спочатку здавалося, звісно, як кажуть, на першому курсі було найважче всього, потім на другому було легше, а на третьому все якось пішло вже. Ем, знайшли спільну мову з викладачами, якось ем, більш з одногрупниками стали тісно спілкуватися, і завдання вже видалися не такими важкими, і до всього звикаєш, і мені здається, що це крутий досвід, і мені дуже подобається навчатись насправді.
Зрозуміло, що тобі подобається навчатися в ВПІ, але ну не може бути все так класно. Розкажи, що б тобі хотілося покращити чи змінити?
Ну, насправді мені б хотілося додати більш, більше діджиталізації, напевно, тому що е, насправді сама система, як ми можемо дізна-, дізнаватись про свої бали на кампусі, вона досить зручна, але хотілося б більше контакту з університетом саме через наші гаджети. Е, тому що так, з викладачами ми списуємося у месенджерах через електронну пошту, але це все сталося лише коли почалось дистанційне навчання. До цього ми комунікували лише особисто, і це було досить важко, тому що не всі викладачі, е, мали як мінімум, е, сторінку в Телеграмі <laughs> чи в будь-якому іншому месенджері. Ось. І тому мені здається, що, е, щодо освіти, е, все супер. Я не можу казати за інші спеціальності, але саме в нас все супер цифровіз-, цифровізовано, е, наші лекції всі проходять, е, з презентаціями, тобто все дуже зручно, нам їх надсилають. Але ось щодо комунікації з адміністрацією, комунікації з викладачами, я б дуже хотіла, аби оці, ем, нові впровадження, що були під час дистанційного навчання, вони були в подальшому, коли ми вже повернемося до звичайного нормального життя.
Дистанційне навчання. Давай на цьому зупинимось. Ми знаємо, що КПІ – це досить технічний вуз, і багатьом спеціальностям потрібно, щоб практики проходили очно в лабораторіях, щось робити руками. Як мені здається, в ВПІ так, такої проблеми нема. Тобто це дистанційне навчання ніяким чином не вдарило сильно по е, навчанню та отримання знань саме на наших спеціальностях.
Ну, якщо казати про весь факультет, у нас, окрім нашої кафедри видавничої справи та редагування, є ще інші кафедри. Наприклад, кафедра репрографії, тобто вони працюють з видавничими станками, якщо я не помиляюся, і насправді досвід дистанційний в цьому, в цій справі, мені здається, е, ну, не найкращий. Вони також мають відвідувати якісь спеціальні установи, на лабораторних вони повинні знайомитись з цими машинами. Ем, і тому саме для, мені здається, інших, е, кафедр це більш таке жорстке питання, аніж для моєї, тому що так у нас журналісти, видавці, рекламісти, вони можуть вчитися дистанційно і, як показала практика, досить успішно. Ем, і насправді все залежить від студентів, тому що якщо ти не хочеш вчитися, е, і на очному, ти не будеш нормально вчитися і на дистанційному. Е, все залежить від твого бажання.
Даша, скажи, чи був великий конкурс до вступу на цю спеціальність?
Ну, наскільки я пам'ятаю, вступити було досить важко, тому що було, здається, лише близько п'ятнадцяти бюджетних місць, а бажаючих було декілька тисяч. Ем, і, наскільки я пам'ятаю, остання людина, яку взяли на бюджетне місце, п'ятнадцята, в неї був середній бал близько ста дев'яноста двох. Е, і насправді це досить важко набрати такий середній бал, і тому більшість наших студентів на контрактній основі.
Ти у нас є членкиною студради В П І. Розкажи, як ти взагалі потрапила до студради, чим ви займаєтесь?
Ой, ну коли я вступала в дев'ятнадцятому році, студрада мого факультету вже була набрана, і е, я навіть писала колишньому голові студради, що воу, у вас є місце, можливо, я там зможу десь. А, але тоді був закритий набір, я чекала ще два роки, потім пандемія. І ось коли я була на третьому курсі, відкрили набір до студради, і я, мені здається, в найперший день подала свою заявку, а, вже там знала декілька людей, і мені було досить, досить легко почати працювати з ними. Ось, е, насправді я не зрозуміла спочатку, що особисто від мене хочуть, тому що, знову ж таки, пандемія, навчалася я лише, ну, лише один семестр нормально, потім це, це було дистанційне навчання, і тут ми виходимо на, е, на третьому курсі, і нам кажуть, треба щось робити, я така, воу, окей. Ну, насправді, як досвід з людьми, які дуже активні, ем, які люблять свою справу, які люблять університет, які допомагають первашам, абітурієнтам. Ем, мені сподобалася ця команда, і я досі з нею працюю, і мені здається, що в майбутньому, в наступних курсах університету, ем, буде ще більше бажаючих і ще більше справ. Мені здається, це буде класно.
А комунікуєте ви загалом а, зі студентами, викладачами, чи є ще хтось через студраду, так?
Через студраду? Так, ми ведемо комунікацію, в основному через нашу голову студради Катю Фірсову. Вона веде прямий контакт з викладачами, якщо виникають якісь проблеми, студенти зв'язуються з нами і саме через нас вирішують свої проблеми. Це набагато оперативніше, ніж напряму.
Слухай, а розкажи нам, а, на якій з цих двох спеціальностей, реклама та редактура, важче навчатися, якщо ти знаєш?
Важче. Ну, мені здається, тут якось не можна порівнювати, де легше, де важче. Ну, по-перше, я не вчилася ніколи на редактурі.
Mm.
Лише на першому курсі ми були разом, у нас були спільні предмети, мабуть, в тебе також. Ось, і, в принципі, за навантаженням було однаково, а вже на другому, третьому курсі я навіть уявлення не маю, як у них, тому що ми не зовсім тісно спілкуємось, у нас різні лекції, різні практики, тому сказати точно, де важче, де легше, я не можу.
Просто нам студкуратори, там, студенти різних старших курсів і викладачі одноголосно казали: залишайтесь на редактурі, тут набагато легше навчатись, ніж на рекламі. Чи ти можеш так трошечки погодитись з цим, якщо ти знаєш?
Ну, наскільки я знаю, взагалі редактура, там менше студентів туди йде, аніж на рекламу за кількістю, наскільки я знаю. А, ось, тому що всі вважають, що редактура, вона більш така застаріла, а реклама, вона більш нова. Але я з цим не погоджусь, мені здається, що обидві професії, вони наразі актуальні, вони цікаві. Мені здається, вам кажуть легше, просто щоб ви е, дали, скажімо, скажімо, шанс своїй спеціалізації, тому що після першого курсу у вас можуть виникнути сумніви, адже у вас дуже мало таких ну, орієнтованих предметів на вашу спеціалізацію. Але з другого і третього курсу, як е, можу сказати за власним досвідом, все більше і більше якихось предметів, які більш цікаві. Ось, і тому, мені здається, вам так кажуть, просто щоб ви не передумали, не пішли кудись в інше місце, чи перевелися. У вас є можливість перевестися після першого курсу, курсу на іншу спеціалізацію. Важко і там, і там, але це того варте.
Актуальність цих професій, що ти можеш сказати детальніше з цього приводу?
Ну, я не можу казати за видавничу справу, так як я мало знайома з цією спеціалізацією, але за рекламу зв'язки з громадськістю можу сказати, що це є актуальним, тому що зараз е, реклама, в принципі, е, дуже важливий інструмент в будь-якому бізнесі, тому що жоден бізнес не може існувати без реклами, без PR, е, навіть найвідоміший Макдональдс, якщо його не будуть рекламувати, з часом туди не буде ніхто ходити. Ось, і мені здається, що ця професія є, була, буде актуальною, і мені, мене дуже тішить, що з часом, це досить нова спеціалізація в ка пе і, їй не так багато років, і мене тішить, що її додали, адже це є дуже важливим навчати, готувати майбутніх спеціалістів на цьому ринку.
От дивись, обсяг робіт, в принципі, для фахівців що з реклами, що з редактури, він плюс-мінус однаковий. Але чи не думаєш ти, що з редактури більш різноманітний обсяг робіт, який може виконувати, наприклад, той самий редактор? Він може бути і редактором, і журналістом, і кореспондентом, і автором статей, і навіть тим самим верстальником.
Ну, насправді, рекламіст, фахівець, цей фахівець, він може бути також і журналістом, і працювати на телебаченні. Щодо різноманіття, мені здається, це абсолютно різні сфери. Тобто після закінчення університету спеціалісти однієї і іншої спеціалізації, вони підуть в різні сторони, тому що комусь буде цікава більш видавнича справа, книжки, статті, якісь, можливо, медіавидавництва. А мені здається, рекламісти, вони будуть більш в сферу цифрових якихось технологій, медіа, інтернет, телебачення. Тому, можливо, їх шляхи будуть перетинатися, але Побачимо.
Розкажи нам, будь ласка, про свій досвід роботи, якщо у тебе є вже у сфері реклами, чи може ти там займалася ес ем ем-спеціалізацією вже?
А, насправді повноцінної роботи в мене немає наразі, тому що це досить важко суміщати з університетом. А, і тому наразі в мене є лише, я підпрацьовую ес ем ем-спеціалістом, я веду декілька бізнес-акаунтів, а також пробувала себе на фрілансі в графічному дизайні.
Угу. ес ем ем-спеціалістом. Розкажи, як це почалося, з чого взагалі ти почала працювати ес ем ем-спеціалістом? Що тобі треба було зробити, щоб розпочати цю роботу?
Е, До мене звернулася моя подруга-однокласниця, яка має шк-, свою школу з дресирування собак, і вона мені запропонувала вести її соціальні мережі. Я погодилась і почала більше цікавитись в цій темі, е, дізнаватися, якісь навіть курси проходила, і з цього розпочалася моя, е, робота в ес ем ем.
А навчання в ка пе і тобі допомогло?
Так, це дуже потужна база. Е, Звісно, як досвід воно може не зараховуватись, тому що, ну, зрозуміло, що під час роботи є свої нюанси, але якісь, ем, базові речі, основу, е, розуміння ринку, що до чого, ка пе і насправді дав мені це, і за що дуже дякую, і я досі про-, продовжую це все вивчати.
Розкажи нам, скільки може заробляти людина з твоїм досвідом у цій спеціальності?
З моїм досвідом досить небагато, тому що я ще студентка і я лише на початку цього шляху, але, м, в майбутньому насправді ці професії, е, вони є і будуть дуже, е, популярними, е, і на них буде попит. Однак наразі, е, такий стався бум <laughs> останні декілька років на, е, роботу в Інстаграмі і інших соціальних мережах. І це дуже якось прорідило ри-, ринок, тому що всі пройшли курси за три місяці ес ем ем-спеціаліста і контент-мейкера, і всі вже створюють нові акаунти, допомагають блогерам, але по факту вони не мають майже ніяких знань. Ось, і тому знайти класного спеціаліста, який розуміє ринок, який може грамотно працювати з клієнтами, ем, це насправді досить важко, і мені здається, університет, е, вирішує цю проблему. Мені здається, що випускники, м, ну, як мінімум, моєї спеціальності в майбутньому зможуть знайти гідну роботу, як мінімум в ес ем ем.
Скажи нам, будь ласка, про свої мрії та плани. Яка взагалі у тебе робота мрії?
Робота мрії. Так, ну, я би дуже хотіла, це моя мрія номер один, відкрити власну рекламну агенцію. Але для цього треба досвід, треба кошти, і тому зараз я збираю кошти і збираю досвід.
Е, Спілкуюся з людьми з цієї е, сфери, як мінімум мої одногрупники, які вже також працюють, якісь свої нові знайомства я знайшла в сфері маркетингу і реклами. Від них я чогось дізнаюсь, якісь корисні знайомства, якісь класні кейси вони мені е, про них розповідають. І мені здається, в майбутньому це мені дуже допоможе стати гарним фахівцем і спеціалістом своєї справи.
Чи хотіла б ти попрацювати в якихось рекламних агенціях для того, щоб отримати цей досвід, чи, можливо, у якихось там світових новинних порталах?
Звичайно, хотіла, дуже хочу, але насправді ем, рекламні агенції, бюро, вони беруть людей на повну е, зайнятість. Е, Це потрібно знаходитись в офісі або наполовину, може бути віддалено, але ем, зі стаціонаром це поєднувати дуже важко. Насправді багато хто з моїх знайомих е, намагався е, працювати, е, особливо коли було дистанційне навчання. Але це було дуже важко, і вони переходили або на заочку, або звільнялися з роботи, тому що навантаження, яке дає наш університет, воно ем, надвелике е, для того, щоб поєднувати його із роботою. На мою думку, можливо, в когось це і вдається.
Даша, у нас з тобою вийшла суперкрута розмова. Бажаю тобі успіху у всьому, чого ти хочеш. А ми з вами дізналися більше про рекламу та редактуру. Отож, хто кого? Пишіть у коментарях, яка зі спеціальностей вам сподобалася більше. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео, ставте вподобайки і зустрінемося в новому випуску.